Привіт мудрим і небайдужим. Черговий вибрик від Зеленського. Він продовжує смикати, як кажуть, за вуса і драконити Трампа. У нас дуже широко розпіарений візит Зеленського в ЮАР. І начебто це подано для того, щоб шукати оплічників для закінчення війни в Україні. А що ж насправді, друзі? А насправді Зеленський поїхав до ворога Трампа, до ворога сьогоднішньої адміністрації Білого дому. Напружені стосунки настільки загострилися, що Трамп навіть не поїхав на G20 в Південно-Африканську Республіку. Це все на фоні сьогоднішньої війни, на фоні того, що США закликає Україну все-таки схаменутися і погрожує припинити постачання озброєнь та допомогу. Напружені відносини між США і ЮАР вже більше року. Там було прийнято закон, яким дозволяється забирати землю у білих фермерів. Навіть відбувається геноцид, масові факти вбивства білої меншості, білих фермерів, так званих, яких визвався захищати Дональд Трамп. Він навіть започаткував програму еміграції і врятування білих фермерів, проти яких відбувається в прямому сенсі геноцид. Ну так сталося, та маятник в різні боки качається. І зараз, відповідно, до влади прийшли чорношкіре населення і масово відбуваються репресії. Відбуваються репресії в ЮАР. І туди, в Південно-Африканську Республіку, поїхав Зеленський. Що це, якщо не чергова провокація, друзі? Ну дайте мені відповідь. Я не знаю, хто надоумив, чи це, можливо, помилка, але, скоріше за все, це умисні дії, якщо спостерігати по всьому тому, що робить Зеленський. Він хоче навмисно нас посварити чи провокувати. Ну, а родзинкою на тортику це вчорашнє інтерв'ю Зеленського іноземній пресі, де він сказав, що, виявляється, друзі, бусифікація в Україні – це поодинокі випадки. Дослівно я дам фотографію в кінці його витяжки з його інтерв'ю, що це поодинокі випадки, які караються, а на фронті насправді лише добровольці, які пішли добровільно захищати країну. Ну, от такий брехун у нас при владі, і як би нам його пошвидше здихатись. Розумію, що самі ми в сьогоднішній ситуації, в сьогоднішній диктатурі, узурпованій владі цього не зробимо. І я все-таки, як кажу, всіма можливими способами доношу всім контактам Сполучених Штатів Америки, що Зеленського не підтримують українці, його підтримують бюрократи, держиморди, професійні військові, заброньовані поліцаї, СБУшники, прокурори. І його треба змінити. Сподіваюся, що голос буде почутий і мій, і всіх тих сотень тисяч українців, які так само зараз контактують з Сполученими Штатами Америки. І ми зможемо переконати адміністрацію Білого дому все-таки вжити санкції проти цього зарвавшогося брехуна.